Любі друзі, сьогодні хочу показати вам свій виноградник. Це Лора, вона вже достигає. Зрізаємо, дуже смачна. Це ландиш. Ландиш з мускатом, оригінальний мускат. Він теж вже достигає. Це кодрянка. Вона трішки відстала, але вона до 20-х чисел достигне. Це атос. Атос у нас вже достиг, ми його зрізаємо. Дуже смачний ранній виноград. Це кишмиш лучистий. Достигає теж, скоро будемо смакувати. Подарок Запорожжю ще зелений. Це плевен. Дуже смачний, солодкий виноград. Це Аркадія. Аркадія теж достигає. Це ландиш. Ландиш привитий на Аркадію. Кодрянка. Це презент. Дуже добре закрасився, але ще не набрав цукрів. Чекаємо, будемо смакувати скоро. До побачення, до скорої зустрічі!